Усім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі Розквітає душа. Я психолог, трансформаційний вчитель. Сьогодні будемо обговорювати таку тему, що робити, коли хочеш у стосунках іншого. Тому присаджуємося, сьогодні будемо розбиратися. Ми обговоримо якісь такі, які називаються технічні моменти, і також я дам певні рекомендації, да, з того приводу, що ви можете взагалі зробити. У мене тут просто мікрофон, все падає. Що це таке? Отже, <clears throat> бачите, як у когось, можливо, хаос, да, комусь починає подобатись інша людина. Так і от у мене мікрофон. Що це тут? Хаосіт. <laughs> Отже, давайте починати. <clears throat> Перше, що я хочу сказати, взагалі, я коли писала сценарій, я подумала про те, що у нас оця, знаєте, моногамія, я правильно сказала? Моно, ну від одного. Ну да. Тобто, коли з одним партнером, вона наче якась дуже сильно придумана, <laughs> тому що, по суті, <clears throat> ми за все життя можемо відчувати потяг, да, тобто сексуальне збудження до великої кількості людей, не тільки до одного партнера. Відповідно, наше оця бажання, скажімо так, утворити сім'ю і родину з одним партнером, вона йде більше від голови, ніж від тіла, я би навіть так сказала, тому що все-таки оці процеси, які відбуваються в організмі, коли ми хочемо іншу людину, це більше про біологію, про хімію в нашому організмі, ніж про наш якийсь усвідомлений вибір. Тому що, ну, погодьтеся, коли ми когось хочемо, це відбувається не через наше, скажімо так, ну, через те, що ми, ну, через голову, я маю на увазі, якось усвідомлено ми до цього прийшли. Ні, ми прийшли до цього просто тому, що ми відчуваємо тілом, що ми цього хочемо. От, тому я зараз, до речі, читаю книжку «Секс і релігія» називається, і там, до речі, теж, да, взагалі, чого придумали, там було написано, що в християнстві, ну, типу, в старі часи, скажімо так, священники, чи хто вони там були, придумали, скажімо так, шлюб, тобто вони закликали людей вступати в шлюб, якщо люди не могли стримувати себе, тобто свої сексуальні потяги. Якщо вони хотіли займатися сексом, то краще хай вони б займалися сексом, ніж отак з ким-небудь десь там в цих борделях. Тому і теж, по суті, шлюб як такий, він, ну, це конструкт більш такий, знаєте, придуманий людьми. До речі, я теж про шлюб хочу зняти окреме відео. І оця взагалі історія про те, що ми маємо, да, бути разом одні, ну, типу, я маю на увазі, що збираються люди, <laughs> дві людини, вони вирішують бути разом. Це більше йде від наших, від голови, да, розумієте? Тобто головою ми це думаємо, а не від тіла. Тобто те, що ви одружитесь, не гарантує те, що ви за своє життя не зустрінете ще когось, ну, на кого вас встане, <laughs> ну, скажу так. Тому перше, про що я хочу сказати, це взагалі нормально, що ви хочете іншу людину, тому що така наша природа. Ми можемо хотіти інших людей. І тут, напевно, важливо сказати, що не потрібно відчувати якусь, знаєте, провину, що ви хочете іншу людину. Таке трапляється, і це, я ж кажу, наша природа. Ну, так як ми дихаємо, це є абсолютно нормально і природньо. Так ми хочемо інших людей. Це теж абсолютно природньо і нормально. Тому в мене тут навіть записано, що да, це ок, тому що ви хочете не головою, а тілом, а вибір бути з однією людиною, він все-таки йде від <laughs> вашої голови, це ваше усвідомлене якесь рішення, що я хочу бути з цією людиною, я хочу прожити з нею там все життя, умовно. Тому ось так. Другий момент, взагалі хотіла вас запитати, а що саме ви хочете? Тому що таке буває, що, по-перше, інколи, да, ви хочете саму людину, чи ви хочете просто зайнятися сексом? Ви хочете зайнятися сексом саме з цією людиною? Типу, що ви хочете? І тут деякі варіанти відповіді можуть бути, ну, просто зайнятися сексом. Ви можете, да, спілкування бути, якісь стосунки. І тут, до речі, теж хочу зазначити, що чи впевнені ви, що ви хочете стосунків з цією людиною. Тому що, пам'ятаєте, все-таки в початку ми, більшість людей, напевно, якщо у нас є якісь емоції, відчуття, да, до цієї людини, ми керуємося не любов'ю, а саме нашими почуттями, нашими емоціями. Тобто ми хочемо цю людину. І давайте не плутати бажання сексуальне з любов'ю. Любов ви не можете любити людину отак одразу, ви її <laughs> побачили, ви вже її любите. Любов – це трошки глибша така емоція, яка може відчуватися, ну, через певний час, але не одразу. Більше того, якщо ми будемо дивитися на любов якось по-різному, то можна теж сказати, що любов, вона має таку якусь різну форму. Тому, да, тут момент теж відмінність між бажанням та коханням, що ви дійсно прям закохалися в цю людину, чи це все-таки якась одно така, не те, що одноманітна, да, якась така одноразова історія, що я от тільки зараз хочу, тому що мене там щось збудило в якійсь моменті. А ось. До речі, теж хочу сказати, що, я не знаю, якщо ви дивитесь просто це відео, бо вам цікаво, важливо, напевно, розуміти, коли ви в стосунках, да, що і ваш партнер буде хотіти інших, і ви будете хотіти інших. Навіть якщо ви собі це, да, там забороняєте, це ніяк не, <laughs> скажімо так, збереже вас, да, від того, що ви можете зустріти людину, яка вас буде збуджувати, яку ви будете хотіти. І це буде не ваш партнер. Тому, мені здається, було б нормально, якщо ми всі розслабилися, зрозуміло, що да, таке є, тільки просто, що це наші якісь, да, фізіологічні якісь моменти там в голові, які відбуваються. Але, да, головою розумію, що я хочу бути з тобою, але, ну, от, тіло, щось моє пішло куди-то не туди. <laughs> Ну, як маю на увазі, да, є це відчуття, бажання іншої людини. Так, далі. Теж пункт, який важливо обговорити, це взагалі, коли ви почали хотіти цю людину. Дуже цікавий момент, тому що зазвичай Ну, якби якщо у вас були нормальні стосунки, все було ок, і тут з бухти-барахти ви починаєте хотіти, не знаю, подругу чи якусь просто сусідку на роботі когось. Тобто, що відбулося, яка причина, чому ви хочете? І я тут деякі причини написала, ну, тому що, по-перше, да, саме банальне, це може бути секс з вашим партнером не дуже. І ви спочатку, типу, погоджувалися на ці стосунки, розуміючи, що да, мене не повністю все влаштовує, ми маємо якісь різні бачення в цьому процесі, скажімо так, але ви такі, ну, погодилися, людина та нормальна, але в кінці кінців це привело до того, що ви розумієте, що вас це не задовольняє на ті 100%, на які ви хочете. І може бути причина в цьому, да, бо, знову ж таки, секс, в принципі, погіршився через певні причини, не знаю, там стрес, відсутність певних якихось речей в вашому житті, які вплинули, да, на стрес. Ось, тобто може бути будь-що, і, думаю, краще ви відповісте на це питання. От, більш детальніше. <clears throat> Далі, не запалює так сильно, як запалювала раніше. Я, до речі, сьогодні зараз буду теж знімати відео, чому кохання живе 3 роки, хотіла сказати 3 години. <laughs> Ну, декого живе кохання 3 години, да. А поки стоїть, ото живе кохання, вже коли не стоїть, то вже і не живе. Отже, да, там я теж буду говорити частково про цей запал і про запалювання. Коли ми починаємо стосунки, да, у нас є оце відчуття ейфорії, ми хочемо цю людину, але потім гормони стабілізуються, і ми вже не хочемо, у нас немає такого прям сильного якогось, знаєте, нас не штирить так сильно від цієї людини, як було це на початку. І це, в принципі, є теж окей. Тому якщо ви зараз приблизно ваші стосунки доходять до 3-4 років, то може бути оцей, да, спад гормонів. От, відповідно, це окей, ви не будете відчувати так само себе, знаєте, на такій самій ейфорії, як ви відчували зразу. І, до речі, мені пригадується зараз такий сюжет на новому каналі, було, не пам'ятаю, як це називалась програма, але там мужик казав про те, що він не може бути в довгих стосунках, тому що йому не вистачає цих метеликів. Ну, по суті, тієї самої ейфорії, яка відбувається, коли ми починаємо тільки зустрічатися з людиною. Але ми маємо розуміти, що вона, типу, да, вона дівається, але це нормальний природній теж процес, коли ми будуємо стосунки. Тому це нормально, що його не буде. Не буде так, як на початку. Вже не буде тих емоцій, які були на початку, коли ви там не знали один одного, це були якісь перші поцілунки, перший секс і так далі. Ви вже знаєте цю людину, однозначно ваші стосунки, вони переформатувалися, і ви вже трошечки на іншому рівні знаходитесь стосунків. Ось так, далі. Якісь певні проблеми, да, пов'язані там, не знаю, з дітьми, кризами, якісь певні зміни. І тут теж додала пункт, такий досить, не те, що я не можу сказати, що він очевидний, але мені здається, що в соціумі якось не прийнято про це говорити, це вигляд. Буває так, що, да, ваш партнер не зваблює вас, ви його не хочете через вигляд. Тобто, не знаю, людина погладшила, людина почала хворіти, людина Та не знаю, будь-що відбулося, вікові якісь зміни. Що, в принципі, є теж нормально, і я тут думаю, що якби треба, знаєте, двом сторонам зрозуміти, що, в принципі, це окей, що так відбувається. Як би прикро це не звучало, наприклад, якщо б мені, да, там, мій хлопець, чоловік прийшов би і сказав, що ти знаєш, я тебе не хочу, тому що після вагітності ти набрала пару лишніх кг. В принципі, я можу це зрозуміти, навіть якщо <laughs> мені це образливо. Да? Тобто я розумію, що окей, ми працюємо в стосунках, і людина має право мене не хотіти при різних умовах. І я зараз говорю саме про бажання. Це не означає, що людина мене не любить. Да, чи вас не любить, чи ви не любите цю людину. Але ви розумієте, що, ну, мене вже не настільки збуджує, да, як це було раніше. І це теж є окей. Тому дуже важливо зосередитися, а взагалі, коли ви почали хотіти, яка є оця причина все-таки, чому так відбувається. Теж додам цікавий такий момент, що ви можете в цій людині, яка вас збуджує зараз, яку ви хочете, бачити тих 10%, які вам не вистачає в ваших стосунках. Ну, не знаю, якихось, знаєте, в фільмах досить часто це ілюструється, що, наприклад, були погані стосунки у жінки, і потім от прийшов якийсь лавілас, і оці 10% їй дав, хоча насправді стосунки з ним – це повне гівно. Але оці 10 стосунків, ой, 10%, да, оцих стосунках, яких не вистачає, вони є такими, вони, знаєте, ця потреба існує, і от людина фокусується виключно на цій потребі. Тому, можливо, якраз таки, до речі, у вас може бути ця потреба в цих 10% в нормальному сексі, але при цьому самі стосунки є теж, ну, вони є класними, але не вистачає чогось цього, да? Відповідно, нам треба працювати над чим? Правильно, над сексуальним життям і над сексом в парі. Ось. Тому теж такий нюанс цікавий, насправді, що ми, да, все може бути класно, але оці якась, знаєте, одна річ, яка нас там дратує, чи якось нас не задовольняє, ми її бачимо в іншій людині, але це не гарантує нам, що з цією людиною буде все класно. Може, там не вистачає цілих 90%, що зазвичай і буває. Тому що ми фокусуємо свою увагу виключно на оцих 10%. Так, отже, йдемо далі. Стосовно рішення. Відповідно, враховуючи, яка у вас була відповідь, да, причина, ми і вирішуємо цю ситуацію. Значить, що я тут хочу сказати? Звісно, ви можете вже самостійно зараз, ну окей, якщо мені не подобається, як там виглядає моя дружина чи чоловік, я тоді що можу зробити? Ну, поговорити, як мінімум, сказати про те, що ти знаєш, останнім часом, сказати прямо, не бійтеся, не потрібно соромитися цього, чи там, знаєте, якісь відчувати негативні емоції. Людина і так знає, що вона не виглядає так, як вона виглядала раніше. І коли ви замовчуєте, ви насправді робите гірше ситуації, ніж могли би признатися чітко, і якби це було б, знаєте, це як метафорично, у вашій кімнаті стоїть величезний слон, ви, ну, розумієте, що є якась проблема, але при цьому ніяк не озвучуєте і не виносите це на обговорення. І насправді, можливо, людина давним-давно б хотіла про це з вами поговорити, що вона себе якось некомфортно відчуває в своєму тілі на даний момент.
І було б набагато класно, набагато, да, краще обговорити це і почати якось діяти від цієї точки. Тому що насправді підтримка в цій ситуації, вона теж важлива. Тому, яка б ваша там причина не була, обговорення є ключем до вирішення ситуації, звісно. І я тут ще дописала такі моменти стосовно фантазії. Пофантазуйте, як ви взагалі можете вирішити це питання, якщо ми говоримо саме виключно про секс, що вас не задовольняє секс. Як ви можете пофантазувати, як ви можете якось вирішити, да, типу, попрацювати з цим, тому що буває так, що ми, ну, якби, да, знаєте, що-то пресненько уже, как-то уже неінтересненько. Подивіться якісь цікаві фільми, зробіть щось цікавеньке, додайте якийсь певний спайс в свої відносини. Пофантазуйте. Це час для фантазії, як і сексуальних, так і в принципі. Тому фантазуйте. І тут у мене теж цікаве питання, яке я записала, це цю енергію, куди ви можете перенаправити у стосунках. Досить часто, да, рекомендують психологи. Ну, в принципі, я погоджуюсь. Це можна спробувати, що якщо у вас є якесь бажання, там, або, знаєте, коли сни сняться, якісь такі сексуального характеру, але з іншою людиною, ви можете перенаправити цю енергію на свою людину. Ось, звісно, тут можуть, я просто, знаєте, завжди дивлюся набагато глибше, чим, напевно, потрібно було б дивитися, обговорювати ситуацію відео, але тим не менш скажу, звісно, у вас може бути, да, така історія, що те, як було у вісні, чи те, як є в фантазіях, це не те, як може бути в реальності, тому що людина, яка з вами поруч, вона не може виконати того, що хочете ви. І тут уже виникає питаннячко, а що робити далі? І, звісно, ці вже моменти обговорюються індивідуально, по-перше, в парі, і якщо ви хочете з цим попрацювати, то індивідуально вже з психологом. Ну, можна зі мною, можна зі своїм власним, да, якщо у вас є. Відповідно, ось так. Тобто, давайте не будемо так сильно прямо зараз поглинатися <laughs> у недрі. До речі, я зараз, знаєте, що зрозуміла, що більшість проблем вирішується тим, <laughs> що треба стосунки закінчувати. Не знаю, в мене є якась така, знаєте, оця, як це правильно сказати, не раціональність, а така, ну, це рубать з плеча. Але дійсно, ну, коли ви, ну, просто у мене були схожі ситуації, коли мене не задовольняли якісь певні моменти в житті, і я от реально вже дивлюсь навіть з перспективи зараз, чим доросліше я стаю, я розумію, що, ну, там щастя б не було. Тобто це, як, знаєте, ви вдягнули стрінги, які вам малі, які вам в жопу давлять, і ви них продовжуєте їх носити, розуміючи, що це не то, і вроді вони класні, і гарні, можете такий якийсь дуже дорогий бренд люксовий, але тим не менш, ну, кайфу щось не дуже класне, ну, не отримуєте ви від цього задоволення прямо на 100%. Я не можу сказати, що прямо в стосунках ви будете отримувати задоволення на 100%, ну, хоча б 99%, да, <laughs> було б непогано. Ось. Отже, давайте далі. Ще тут парочку моментів скажу, чи дійсно ви хочете бути з цією людиною. Я зараз говорю про вашого партнера, тому що насправді, можливо, ця думка, що ви взагалі не підходите, могла сидіти в вашій голові ой, дуже-дуже давно. І це бажання іншої людини якраз таки почало, тому що, знову ж таки, ви хочете людину, є ж різні ситуації, я просто вийшли по вулиці, чи ви бачили людину, ви захотіли її.
А ви розумієте, що такого не було там на протязі певного часу, і тут опа, да? Де, до речі, от, блін, от ти мене постійно путає, протязі чи не протягом? Ну, неважно. У мене не C2 з української мови, тому мені здається, що, в принципі, я не знаю, навіть native спікери роблять помилки, поэтому окей. Так от, до чого я веду? Ви могли там, наприклад, спілкуватися, це ваша подруга, чи ваш друг, чи друг друга, я не знаю, тобто якась людина, з якою ви мали спілкування, да, якісь певні стосунки, дружні, і тобто це теж людина з вашого кола, тобто ми ж будемо розуміти, да, коли ви просто захотіли людину там якусь, яку ви не знаєте, інше діло, коли ви знаєте цю людину, і ви розумієте, що, можливо, з цією людиною у вас більше спільного, у вас більше інтересів, більше якихось поглядів, ви більше підходите один одному. Тому це важке питання, звісно, але чи дійсно ви хочете бути зараз з людиною, в якою ви в стосунках? І це буде досить чесно собі зізнатися, що насправді ні, я не хочу, мене багато що не влаштовує, але я чомусь тут сижу через якісь причини свої власні і ніяк не можу з цього піти. А вам ця людина і бажання до цієї іншої людини якраз таки маячить і так, знаєте, як маяк. Каже вам, треба йти, треба йти. <laughs> Тому зверніть на це увагу. Так, що тут в мене ще написано? Да, що ви можете зробити з цією енергією, теж направити в якесь її різне русло. Насправді, я думаю про прояву сексуальності, її можна насправді проявляти сексуальність не тільки за допомогою сексу, ну через секс. І це, напевно, зараз така моя більш якась творчо-жіноча точка зору. От, хоча я прибічник того, що не зовсім існує прям жіноче-чоловіче, але окей. Все одно мені здається, що є якась певна відмінність, напевно, виховання стосовно сексу, і якийсь оцей культурний бекграунд все одно впливає на нього. Але тим не менш, я про те, що ви можете насправді спробувати щось умовно нове, якщо ви в стосунках, ну ви в стосунках, да. Я просто почала про це говорити загалом, що можна сексуальність виправляти по-різному. Якщо ви жінка, чоловік, не знаю, до речі, роблять чоловіки якісь ню-фотосесії, ну от може ви за цим задумаєтесь. Тобто це якийсь певний контент саме, ну, типу, з вами, я маю на увазі, якась фотосесія, чого ні. Я думаю, що жінкам це тема наша, дівчача така. Да, робити якісь фотосесії, там, ню, оголені і так далі, себе відчути в цій певній ролі, тому що я насправді дуже обожнюю всякі історичні фільми, а там інколи бувають, ну, по-перше, одяг гарний, а по-друге, там бувають інколи якісь секс-сцени, і це дуже гарно вони це знімають. Коротше, от у мене якісь, я бачу цю, знаєте, естетику певну, ти розумієш, що можна зробити оголену фотосесію, і це буде там дуже гарно виглядати, тобто ніяк не пошло, хоча якщо вам подобається так, Чому ні? Тобто, можливо, це якась, не знаю, там, піти в секс-шоп, щось собі купити цікавеньке. Можливо, це подивитися певний контент, якісь певні фільми, от, фільми для дорослих, розумієте, про що я. Це не означає, що треба дивитися 18+ прям фільми. Є фільми, вони еротика, але це не зовсім прям порнуха, да? Тому можна тут проявляти сексуальність по-різному, насправді. Проявити якось її в творчості, наприклад, щось намалювати. От, ну фотосесія – це топчик. Угу. Треба задуматись над цим. <laughs> Ось, тому, що ви можете зробити з цією енергією? Замисліться. Не знаю, щось в мене перше, що прийшло в голову, це саме. До речі, є така книжка, я не знаю, як правильно читається цей бренд, він або читається або Тахен, або Ташен, враховуючи, що це німецька, напевно, то що, ну, але я не впевнена. І там є книжка, яка називається, там щось і про вульви є, і про пеніси. І от, можливо, вам теж було цікаво, не знаю, можливо, до речі, цікаво було почитати якусь певну літературу, да, не знаю, якийсь роман. Є ж купа, оце я бачу по TikTok, що є купа різних якихось книжок, де саме от в текстовому форматі, вони такі еротичного контексту. Почему нет? От, прикольно ж. Тому куди ви можете направити цю енергію? Так, і останнє, що я хочу сказати для всіх тих, хто мої рекомендації, ви знаєте, вже, яка книжка, Настя? Ну, ти що, гониш? Яка книжка? <laughs> Я вам рекомендую наступне зробити. Насправді в цьому немає нічого поганого, ви можете просто сісти, уявити собі, як ви робите це з цією людиною. Не знаю, хочете, можете зробити це, скажімо так, в умі, не торкаючись свого тіла, а можете зробити це в умі, торкаючись свого тіла. Я думаю, ви зрозуміли, <laughs> що я маю на увазі. От, тому, якщо у вас є якась, оце, знаєте, тобто є оцей заряд всередині, і він нікуди не дівається, можна спробувати зробити це. Але, знову ж таки, тут, знаєте, велике питання, що а якщо це вам не допоможе, да? Тому що може бути таке, що да, я вже пробую все, але все одно сижу, і от мені подобається подруга моєї дівчини, і я не можу нічого з цим зробити. Це питання вже, тут, знаєте, що вам важливо? Що вам важливо? Вам важливі стосунки, чи ви... Тобто, що теж, знаєте, зрозуміти треба, що саме ви хочете. Типу, до речі, оце зараз в мене доповнення. Якщо ви подивіться більш глибше, а що саме ви хочете? Ви хочете цю людину? От, і що буде, якщо ви це зробите? І от тут оцей цікавий момент. Якщо ви фантазуєте з цією людиною, ви ж розумієте, що <laughs> в процесі це може бути абсолютно не так. Тобто ви то бачите, да, там, подругу своєї дівчини, чи не знаю, чи друга, чи дівчина друга, ну, може бути будь-що. Ви уявляєте, да, ви дивитесь на її форму, ви думаєте, от вона так, от вона мені буде зараз робити <clears throat> задоволення.
І в реальності це ж може бути зовсім не так. Тобто це ж ваша якби проекція, ваші бажання. Просто на цей образ, оце теж цікаво замислитися, то, можливо, вам суть не в образі, а суть просто ваші фантазії. Тому що часто ж буває так, що ми фантазуємо, да, з якоюсь певною людиною, але людина може робити абсолютно не ті речі, які ви хочете. І це буде абсолютно не так. Але ось так. Тому, любі, якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, ми тут обговорюємо різні психологічні, сексуальні, сімейні, романтичні теми, трошечки духовності. До речі, якщо вас зацікавила психологічна консультація, ви б хотіли себе обговорити це якось для себе, визначити взагалі, а що я хочу, які стосунки хочу, я вас запрошую, вся інформація буде під відео. А ми з вами завершуємо. Я вас цілую, обіймаю і класних вам стосунків. Муа!